Чи корисніший хліб бездріжджовий? Ви часто запитуєте, чи дріжджі небезпечні. Дивіться, у мене в руках чиабата, написано бездріжджова. І в мене питання, як ви думаєте, пишіть зразу в коментарях, на основі чого вона така пишна, чому вона така піднялась? Вона бездріжджова. Якщо бездріжджова, значить на заквасці. Але вона дуже пушистенька. Да? В домашніх умовах, коли ми вирощуємо закваску, може бути і не така. Тому що в заквасці є теж дріжджі. І часто закваску виробники роблять пшеничну чи житню з додаванням дріжджів, а потім її просто вирощують, підгодовують, підгодовують, підгодовують. Тому чиабата бездріжджова, вона не буде ніяк корисніша, якщо вона все рівно не з цільнозернового, а з пшеничного рафінованого борошна. Тому що закваска – це і є дріжджі, які під час термічної обробки помирають. Інша справа термофільних дріжджів. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, вважаєте ви термофільні дріжджі небезпечними, чи це все-таки безпечна продукція? Я почитаю, мені дуже цікава ваша думка.